Вітаю, вітаю на каналі Людмили Хомутовської. І сьогодні ми подивимося, я відповім на ваші запитання, вони просто посипались, а коли кого звільнять. Подивимось, що там за ритуал робили на Саур могилі воєнні, воєнні російські. І взагалі подивимось на те, як новий Карл, Карл Третій буде правити. І ще дуже-дуже багато запитань, які ви кинули, і в кінці я вам відповім, а чому карти показали, що Єлизавета буде жити. Дождіться. А ви всі на каналі Людмили Хомутовської. І, як завжди, буду просити вподобайки, підписатись на мій канал і просто дивіться. Коли звільнять селище Нестерянка Оріхівського району Запорізької області? Обстановка дуже тяжка, лінія фронту не міняється з початку війни. Місто Оріхів майже розбили, там, там наші, а Нестерянка в окупації, там люди, діти з батьками, люди похилого віку, вони постійно під обстрілами, це справжній жах. Багато розбитих будинків, людей орки не випускають, люди без світла та газу, в них вибиті вікна, йде зима. Скажіть, будь ласка, коли закінчиться це жахіття? Невже не можна надати нашим військам допомоги? Не ігноруйте, будь ласка, не ігнорую. Так, селище Нестерянка. Скажіть, будь ласка, коли звільнять селище Нестерянка Оріхівського району? Я наскільки розумію, що десь вам осталось чекати місяць, може два. Чому конкретно я так розтягую? Тому що підійдуть близько, насправді підійдуть. Там у нас є оця вісім мечів, вісім мечів говорять, що будуть брати десь біля вас в круг, будуть робити так називаємо котел. Так що як там уже буде в котлі воно розвертатися, поживемо, побачимо, але е, все-таки в жовтні я чекаю е, селище Нестерянка Оріхівського району Запорізької області додому. Далі пишуть: Здравствуйте, очень хочется знать, взяли Купянск, что ждет нас Старобельск, мы следующие, и как нас будут возвращать в семью жертвами и разрушениями. Нам надо уезжать, э, или будет жарко, у нас очень много беженцев, много остаются зимовать в городе, в округе сел, э, и в округе сел. Э, давайте.
Скажите, пожалуйста, Старобільськ. Коли будуть повертати Старобільськ, чи буде багато жертв, чи буде розрушення, і взагалі, як люди переживуть зиму? Давайте подивимося. Ну, ви рядом, тут нам дають паж жезлов, тобто до вас підходять, ви вже в розробці, може навіть коли я вже відповідаю, вже біля вас підійшли, тому що це швидко, дуже швидко. І знову ще раз я наголошую, що в таро немає, немає часу. Вони говорять дуже швидко, не дуже швидко. А далі вже тарологи ухитряються, як уже це все прочитати. Як вас будуть звільняти, чи будуть жертви? Я не думаю, що у вас буде багато жертв, і навіть я не думаю, що у вас буде багато, е, конкретно у вас будуть, як ви пишете, розрушення. Я не можу сказати, що їх не буде, але все-таки там якось дуже швидко вас будуть е, висвобождати, і це не буде так, е, як, як ми дивимося в Харкові, рівняють райони. Такого у вас не буде. Е, як переживуть люди зиму? Да, в принципі, нормально переживуть. Чому? Тому що тут зразу вам будуть давати допомогу, зразу я бачу, що щось там будуть ремонтувати, якимось чином налагоджуватись. Так що по трійки кубків, я думаю, ви справитесь, і я вірю, що ми справимось. Так що чекаємо, чекаємо Старобельськ в сім'ю. Хочу, щоб вас повернули, бажано вже сьогодні. Думаю, моє питання сподобається багатьом. Мене цікавить таке, чи стане колись легше жити нашим пенсіонерам? Вже стільки років комуналка перевищує пенсію. Якщо навіть є субсидія, пенсіонери бідують, але, але влада не бачить цього. Я вас дуже добре розумію, тому що у мене є батьки, і це так плавненько лігло на мої плечі, тому що я, я знаю, які в їх пенсії, не дивлячись на те, що вони працювали по сорок років їх стажу. Держава обікрала всіх пенсіонерів, я вважаю, і я вважаю, що це недостойна пенсія для людей, які пропрацювали таку кількість. Так, можуть люди не працювати, хай би вони там отримували дві тисячі субсидій від держави. Але ті, хто працювали, вони просто не мають права сплачувати таку пенсію. Так що я на вашому боці. І давайте спитаємо, чи буде колись в Україні Що пенсіонери будуть жити нормально. Нормально це, що буде вистачати. Це беремо загалом, це не беремо замміністрів і всю, і всіх тих, хто собі здобув велику пенсію. Не скоро. Вісім мечів це не, не скоро. Тут говорять, що потрібно багато часу. Тут по е, двадцять другому, двадцятому аркану потрібна реформа і взагалі передивитися всі пенсії. Давайте тоді подивимося по рокам. двадцять другий вже не дивлюсь. двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, шостий. Більш-менш нормальні пенсії будуть з двадцять шостого року. Я знаю ваші відчуття, я знаю, що ви зараз думаєте, але не двадцять третього, не двадцять четвертого і не двадцять п'ятого я не бачу підвищення пенсії. Там можуть підвищувати якусь пенсію, але згадуємо, підвищили на п'ятдесят гривень, все подорожало на п'ятсот гривень. Поки максимум, що я бачу, це якісь субсидії, це якісь доплати. Підвищення такого нормального поки я не бачу. Так, дякую вам, пані Людмила, за ваші розклади. Ви говорили в кінці липня, що на звільнення Балаклії треба півтора місяці. Це так і стало швидко і рівно через півтора місяці. Все збулося, просто нереально. <laughs> Дякую вам. Дякуємо нашим З С У, тому що я просто побачила, З С У просто зробило. Так що тут, повірте мені, що мені було легше, ніж їм. Е, так. Ушел Горбачев, ушла королева Англии. Следующий Путин. Давайте подивимось. Слідуючий Путін. Ні, по пажу кубків я не можу сказати, що прям він, але те, що він десь там не забариться, то тут точно. Ну, це та людина, яка виконує обов'язки Путіна. Та людина, яка виконує, я ще раз говорю, це та людина, яка виконує. Я говорила не раз, що Путіна як Путіна немає. Є людина, яка виконує обов'язки. Це все-таки там, я просто дивилась, давала перед вами на People Life, і там у нас хто слідущий, я там сказала, почекайте, подивитись. Е, так, давайте, напевно, про королеву України. Чому так показали? Я вирахувала, о, ой, вибачте, королева Великобританії, замовила Єлизавета. Я вирахувала примерно, примірно в той час, як я говорила, це відбувалося в Англії.
Біоенергети нас дивляться, вони можуть підтвердити чи можуть спростувати те, що я говорю. Якщо, як у нас душа піднімається, нам показують про свободу, про полегшення, про, показують, вона звільняється, душа піднімається. Я дивилася цей час, як душа піднімалась. І там такий дуже доволі малий проміжок часу, півгодини показують, що погано, через півгодини показують, що все класно. Мені показали, що вона йде на оздоровлення. Я дивилася цей час, як душа піднімалась. Через що тарологи, екстрасенси люблять дивитися через сорок днів людей, які померли. В цьому є прикол, в тому, що їх іще показують як живими, а я тим більше дивилась в саме час. Так що тут помилки немає. І те, хто хотів мені не сказати погані слова, ви просто не знаєте законів Всесвіти, Всесвіту, ви цього і не повинні знати, ви, це, ви цим ніколи не цікавились. А я для себе зрозуміла, як завжди, що тарології однієї мало. От якби я не знала біоенергетику, то я б, можливо, так як ви, зараз сказала: о Господі, та я там помилилася, так я сказала, слава Богу, я тепер зрозуміла, тепер я буду перепитувати ще раз і ще раз. А ті, хто там кричав, що я відпишусь, люди добрі, я нікого не тримаю. Будьте здорові, щасливі, аби вам було добре. Я ж нікого не прив'язала до каналу. Так, йдемо далі. Напряг мене питання, яке сьогодні написали. Молдова відновлює з першого жовтня авіасполучення з Москвою. Чим нам це грозить? Згадуємо, да, нам показували, що на Україні теж авіасполучення десь повинні відкрити, десь в кінці року. А тут уже Молдова, а тут ще Придністров'я. І я розумію, що там того Придністров'я вже, як Україна стільки зробила, то це там і кучка невеличка, але я ж розумію, що нам потрібно бути максимально консолідованими в одному місці. Так, скажіть, будь ласка, чи є загроза Україні від того, що Молдова з першого жовтня відновлює авіасполучення з Україною? Ні. Це неможливо зробити. Нема тут загрози, тут по двійки мечів, а двійка мечів в цьому розкладі головна говорять, що ні, вони цього зробити не можуть, тому що конкретно буде там провірка по королю мечів, вибачте, мене й труси знімати будуть. Так що ні, там такого не буде, нічим не загрозує.
Так, цікаво, я прочитала статтю, поділюсь з вами і будемо дивитися. Карл третій, як ви розумієте, це зараз сьогоднішній уже король Англії, він вибрав таке ім'я. І, і тут ми йдемо в історію. Карл Перший був обезглавлений в тисяча шістсот сорок дев'ятому році. І Англія на одинадцять років стала республікою. В тисяча шістсот шістдесятому монархія була восстановлена, і його син Карл Другий був на троні до тисяча шістсот вісімдесят п'ятого року. При Карлі Другому країна сильно, дуже сильно страждала від епідемій, чуми і пожарів в Лондоні. І, знаєте, всі зв'язують, що не дуже хороше ім'я вибрав уже сьогоднішній новий король Англії. Давайте подивимося, чи хороше, і взагалі попробуємо подивитися, чи причепляться ці знамення, які були, е, е, які були, спіткали е, саме е, під таким ім'ям королів. Чому тут важливо це подивитись? Тому що як людина міняє ім'я, вона якби обнуляє всю, як езотерик, я знаю, вона обнуляє всі свої напрацювання. Це, знаєте, як новонароджена людина, яка взагалі все починає знову. Я розумію, що там і світлий переводять ім'я Карл, і переможець, і, і так далі. Но світлий переможець, якби було йому дев'ятнадцять років, це була б одна історія. Тут людина заходить на трон сімдесят вісім років і міняє, він себе якби робить, е, ослаблює тим, що він зараз міняє ім'я. Е, тому що все-таки за ним е, е, є енергетика цього імені. Так, там скандальна в його історія, згадується його дружина Діана, за якою плакав е, весь світ, і тут такі два Карли. Е, так що давайте подивимось, що чекає нового короля Англії. Що чекає нового короля Англії? П'ять пентаклів.
Четвірка мечів, колісниця, двоєчка жезлов і закінчуємо. П'ять пентаклів. П'ять пентаклів – це говорить про захворювання, це говорить про те, що мало енергії, і тут нам далі дають четвірку мечів. Я так розумію, що тут навіть на початку нам говорять, що він довго не буде, він захворіє і уйде з, при, з престола. І тут ще колісниця, якби передача, передача власті по двійки жезлів наступному. Так що тут сказати, що він довго править не буде, це однозначно, то що він піде по хворобі. Як ім'я Карла на нього взагалі, який має вплив на короля? Двійка кубків, вісім жезлів, імператриця, імператор. Ні, ви знаєте, не дивлячись на те, що написали історики, дев'ятка кубків говорить, що навіть це ім'я його якимось чином збодрить, дасть йому сил, по імператриці підключить до роду, і по імператору він відчує себе королем. Дай Боже, дай Боже. І ще раз дивлюся на цю п'ятірку, п'ятірку пентаклів і четвірку мечів. І я не знаю, Британія це вже вона спільна, чи там іще може щось від них відвалитися. Тому що по п'ятірці пентаклів там може відійти ще якась частинка країни від самого королівства по, по цьому. Тому іде і дуже скоро, якби заявити про те, що ми хочемо відокремитись. Тут такий може бути теж сценарій, що може ще відвалитись від Британії якась частинка. Доволі скоро. Ну, чесно, я не бачу такого якогось підйому, щоб сказати, що новий король там буде супер ініціативний, супер там багато що зміни, цього немає. Тут нам весь час говорять про нехороше, про те, що він хворий, про те, що може щось відвалитися, і про те, що взагалі він дуже швиденько піде. Так що тут таке недовге царствування, хоча він і поміняв ім'я.
Дуже цікаве, я побачила відео вчора. Є такий Саур-могила в Донецької Народної Республіки. І цей Саур-могила, там дуже швидко сам меморіальний комплекс, і там був радянський солдат. Під час, під час бойових дій там того солдата знесло, і прямо Росія загорілася, що давайте, ну ж зараз це ж так важливо, під час війни бігом того солдата піднімати. Знову ж, як езотерик, я знаю оці прив'язки, прив'язки до егрегора війни, а, а тут ще радянський соя, солдат, який говорить про те, що вони чіплялись за оцю перемогу, яка була в сорок п'ятому році. Але саме цікаве, що я вчора побачила, це те, що щоб запалити цей меморіал, то огонь, при, огонь привезли саме із Червоної площі і, і від Московського Кремля. Хто хоч трошечки читав, то ми знаємо, що Кремль – це теж споруда, яка зроблена по канонам пірамід, і це таке, знаєте, місце сили Росії, за які тримаються. Потім же ж оце згадуємо, звідки несуть вогонь. Ми, ми несемо вогонь із церкви або привозимо святий огонь на Пасху. А тут конкретно із Кремля. І тут е, такий ритуальчик був на перемогу. Він був зроблений Росією вчора, і навіть там, як вони танцювали біля того вогня, було теж видно, що це не просто дійство, це езотеричне дійство. І я сьогодні хочу задати. Скажіть, будь ласка, оте, що я вчора побачила, навіть колоду поміняю, у мене є така пожорстче колода. Скажіть, будь ласка, те, що я вчора побачила на Саур-могилі. Правильно я зрозуміла, що це був ритуал. Що, звісно, десятка мечів, е, е, ритуал, який зроблений на кладбищі, який зроблений для того, щоб убивати максимально багато людей. Так. Цей ритуал був задуманий для того, щоб якимось чином піджини, підживити російське військо.
Вісім мечів, це прям е, ставили, да, за, за ними ставили е, силу, за ними ставили, е, тут заставили мечі, тобто мертвеців за ними ставили. І тут конкретно говори, говориться про те, що все там продумано. А скажіть, будь ласка, чи спрацював цей ритуал? А скажіть, будь ласка, чи спрацював цей ритуал? Трійка чаш спрацював. А що попросили сили за цей ритуал? Дуже прошу подивитися на цю карту. Тут у нас карта а, називається Трійка мечів. І ми можемо побачити, що воїни, вони е, беруть, а тут у нас вікінги, які ложили мертвеця, е, е, і туди кидали вогонь, підпалювали. Так що тут конкретно попросили конкретно дати, дати жертву, дати жертву в віді людей. Чи буде діяти цей ритуал? Він спрацював, так? А зараз питаємо, чи він буде діяти і як він буде діяти. Чи він буде діяти? Королева кубків і як він буде діяти. По королеві кубків, чи він буде діяти? Так, він підніме якусь, буде підйом, підйом духу, підйом в рядах російських. А як він буде діяти, це конкретно через емоції. Якимось чином це дасть емоційний заряд. Отака Росія. Хто там казав, що це все там, вони вже зараз не вірять, то я хочу ці міфи підтерти, тому що дуже вірять, дуже гарно працюють і навіть по телевізору показують. Так, і напевно ми, я ще хотіла, ну це просто для інформації, Песков о возможности проведения голосования на освобожденных территориях в Донбассе. І він заявляв сьогодні, это вопрос, который должны решать сам, сами граждане. Е, якщо ви зрозуміли, то вже вони відхрещуються від голосування на Донбасі і, і таким чином починають звертати удочки.
А закінчимо ми дуже цікавим повідомленням. Не знаю, як ви це все е, підтримаєте мене чи ні, але із чогось потрібно сміятись. Е, і така інформація. Playboy Україна з першого января двадцять третього року покидає, покидает украинский рынок. Об этом заявил совладелец журнала Александр Шевченко. Решение центрального офиса, э, причину никто не объяснит. Говорит, э, говорить плохо о партнерах не в моих правилах. Из Эрефии Playboy не ушел, из Украины ушел. Я не знаю, чи питати цю новину, але вже на тлі цих подій, я думаю, що ми переживемо цю втрату того, що Playboy піде з України і без цих, цих журналів е, Україна прорветься. А з вами була Людмила Хомутовська. Пишіть, будь ласка, запитання, я буду відповідати. Е, від вас, як завжди, вподобайки, підписуватись на мій канал. І якщо будуть цікаві запитання, я завтра вийду і відповім на них. Всім па-па!